Країна Замазурія. Чи любиш ти вмиватися, чистити зубки? Чи знаєш, навіщо нам мило? Так, ти молодець. А якщо ні, сідай і уважно слухай казочку про чорне кошеня на ім'я Чорнявчик. Назвали його так не лише через чорний-причорний колір, а й тому, що кошеня дуже не любило вмиватися. Ніколи не чистило зубки і стрімголов втікало від гребінця. Усі щенята, мишенята та інші дітлахи у дворі були дуже охайні, і ніхто не хотів дружити з Замазурою, боялися забруднитися. До того ж і пахло від кошеняти погано. Подумаєш, пхикав Замазура, мені й самому не нудно. Матуся старанно привчала чорнявчика до чистоти. Вона пояснювала синочку, що на брудних лапках можуть оселитися маленькі злі істоти, мікроби. Ми їх не бачимо, але якщо вони потраплять до ротика, можуть викликати серйозний розлад у животику. Але кошеня не слухало маму. Усе це казки для немовлят, ніяких маленьких злюк не існує, думав упертюх. І поки решта звіряток бігла вмиватися і з задоволенням мила лапи й мордочки, чорнявчик пнувся до столу з брудними лапами. Та одного разу кошеня гуляло в лісі неподалік від дому. Був чудовий літній день. Ласкаво пригрівало сонечко, дзижчали над квітами бджоли, і неможливо було уявити, що зараз щось трапиться. Але налетів справжнісінький буревій і підхопив чорнявчика. Безпорадне кошенятко кружляло і кружляло, і мимоволі, роздивляючись навкруги, побачило, що дерева, квіти, листя і трава стають занадто великими, а він стає зовсім маленьким. Кошеня дослухалось і почуло, як співає вітер. Зовсім це не побрехеньки, що істоти є маленькі. Бруд і безлад полюбляють і на тебе вже чекають. Опа! І кошенятко стало малесеньким-малесеньким і опинилось в дивовижній країні Замазурії, де жили величезні мікроби, схожі на страшенних чудовиськ.
Чорнявчик приземлився на галявину, де росли великі вуха. І були вони такі брудні, що в них оселилися мерзенні мікроби, схожі на мухомори з очима і ротами. Що брудніше були вуха, то більше жило в них чудовиськ мухоморів. Кошеня не на жарт злякалося і кинулося тікати. Воно бігло чимдуж і опинилося в долині щік. І були вони всі в чорнилі, крихтах, навіть у павутинні. Гуляли на них мікроби рогаті, як олені, з хоботками і крильцями, як у величезних мух. Побачили чорнявчика, кинулися до нього і нумо його буцкати. Знов кошеня кинулося бігти. Таких страховиськ воно ще не бачило. Дивиться попереду ліс, схожий на чиюсь пухнасту шерсть, а дерева, як шерстинки. Він туди іде лісом радіє, що тут його мухоолені не спіймають. Раптом почулося тупотіння позаду. А це блохи, схожі на слоноконей, біжать за ним і хоботами схопити намагаються. Видерлося кошеня на дерево шерстинку. В дупло сховалося, тремтить і думає, що далі робити. А як глянуло вниз, ледь з дерева не беркнулося. Зібралися на галявині різні мікроби, один одного страшніший. Хто з іклами, хто із щупальцями, хто з риб'ячим хвостом. І тут чорнявчик почув їхню пісню. Хто для вас всіх найсмачніший? Звісно, той, хто найбрудніший. Лапки хто давно не мив, зубну щітку загубив. Але ворог є у нас, пам'ятаємо весь час. Як не хочемо біди, уникаємо води. І від мильних бульбашок дістаємо справжній шок. Від мочалки ми тікаєм, як не встигне, вмить щезаєм. Отже, матуся мала рацію. Мікроби існують насправді, промайнуло в голові кошеняти.
Люба матуся, вибач, що не слухався тебе. Щойно чорнявчик вимовив ці слова, відразу трохи підріс і побачив крізь дерева свій дім. Він чимдуж рванув туди, заліз на підвіконня і стрибнув на підлогу. Фух, порятунок. Да де там? Адже мити підлогу і прибирати порох чорнявчик теж не любив. Бруду було стільки. Зробило малесеньке кошеня крок і ледь не заплуталося у цупкому павутинні. Добре, що павук в цей час спав. Залізло кошеня на стіл, а там з вечора немита чашка стоїть. Хотів Замазура в ній сховатися, та побачив на дні у залишках молока зелених мікробів, схожих на зубатих жаб. Стрибай до нас, стали вони кликати чорнявчика. Ти такий брудний, такий, певно, смачненький. Кинулося кошеня до ванної кімнати. А там водичка тепленька чекає і мило духмяне лежить. Став чорнявчик мити лапки, щічки, хвіст. Піну збиває, плескається, зубки щіткою один раз почистив, здалося недостатньо, почистив удруге. І що довше мився, то швидше зростав. Нарешті він повернув свій справжній розмір, навіть помірно підріс. Після ванни надягло кошеня чисті футболку й штанці, шорстку гребінцем розчесало. Тепер потрібно в домі прибратися, всіх мікробів прогнати, вирішив чорнявчик. Взяв віник, ганчірку і нумо скрізь чистоту наводити. Посуд помив, підлогу позамітав, меблі вологою ганчіркою протер, килимки витрусив, павуків спровадив жити у двір, мовляв, там їм зручніше буде. Тут і мама з татом повернулися і дуже зраділи. Який ти молодець, синку, сам охайний, і посуд помитий, і весь дім чистотою сяє. З того часу, як чорнявчик побував у країні Замазурії, він набагато уважніше став дослухатися до того, що йому радили дорослі. А мила, мочалка і вода стали його найкращими друзями. І всі дітлахи у дворі незабаром потоваришували з ним, оскільки тепер з ним приємно спілкуватися. А ти любиш воду і мило? Вмієш розчісуватися і чистити зубки?